Масований удар РФ по центру Херсона, кількість поранених зросла до 58 чоловік. У Херсоні кількість поранених внаслідок обстрілу російськими військами зросла до 58 осіб, серед них 18 – важкопоранені. Про це заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив у Телеграмі. Обстріл центра Херсона з градів. Станом на зараз відомо про 58 поранених, з них 18 – важких, 7 людей загинули, зазначив заступник керівника ОП. Зеленський відреагував на ранковий обстріл Херсона. Це терор і вбивство, президент наголосив, що світ має бачити та розуміти, проти якого абсолютного зла воює Україна. Соцмережі, скоріш за все, позначать ці фото як чутливий контент. Але це не чутливий контент, це реальне життя України та українців. Країна-терорист продовжує нести руський мір у вигляді обстрілів цивільного населення, наголосив Зеленський. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.